Вітаю! В сьогоднішньому відео піде мова про східні єдиноборства, або, як їх ще називають, бойові мистецтва. Ви дізнаєтеся, у чому полягає різниця між найпоширенішими видами єдиноборств. В другій частині уроку на вас, як завжди, чекає активне та веселе тренування. Техніки самозахисту опановувалися та передавалися у народів багатьох східних країн. Найпоширеніші із них об'єдналися у цілі види спорту та дійшли до нашого часу. Айкідо – японське бойове мистецтво, яке з'явилося на початку ХХ століття. Айкідо, або як називали його перші учні, айкідзюдзюцу, техніка цього виду стала основоположною. Це сукупність вивчених Моріхеєм Уесібою бойових мистецтв, філософії і релігійних переконань. Назва перекладається як «шлях злиття з життєвою енергією» або «шлях гармонізації духу». Айкідо є захисним видом єдиноборств і направлене на нейтралізацію супротивника та припинення конфлікта. Учнів навчають техніці перенаправлення енергії супротивника для того, аби здійснити больовий захват або ж кидок. Дзюдо – це японське бойове мистецтво, що зародилося в кінці 19 століття. Дослівно перекладається як «м'який шлях». Дзюдо засноване на цілій філософії – піддатися, щоб перемогти, найкраще використання тіла і духу, взаємодопомога і взаєморозуміння для того, аби досягти кращого результату. Дзюдоїсти використовують різні больові прийоми, кидки та утримання. При цьому травмонебезпечні прийоми і удари допускаються до вивчення тільки в формі ката, тобто з уявним супротивником. Джиу-джитсу – один із найдавніших видів японських бойових мистецтв. Він зародився на початку XVI століття. Джиу-джитсу – це рукопашний бій, в основі якого лежить м'яка та піддатлива техніка рухів. Основний принцип – піддатися нападнику, але при цьому направляти всі його рухи в потрібну тобі сторону, для того, аби нападник опинився в пастці і потім вже використати його силу проти нього ж.
Це правило сформулював лікар Сіробей Акаяма, який зауважив, що великі дерева під вагою снігу падають, а от гілки верби просто прогинаються, але потім вирівнюються. Карате – це японське бойове мистецтво, що зародилося у XVIII столітті. В перекладі означає «порожня рука». Учні навчаються прийомам захисту та нападу. Зазвичай ця техніка передбачає удари по життєво важливих точках організму супротивника.
В процесі навчання каратисти вчаться розбивати цеглу, дошки та інші тверді предмети єдиним ударом. Карате ділиться на напрямки – спортивне, прикладне і традиційне, а також на різні стилі та школи. Останніх налічується понад 200 видів. Тайський бокс – це бій у форматі вільного поєдинку. З'явився цей вид тайського бойового мистецтва кілька тисяч років тому. Перекладається як поєдинок вільних або ж вільний бій.
У процесі бою удари наносяться кулаками, ліктями, ступнями, гомілками та колінами. Недарма це бойове мистецтво називають боєм восьми кінцівок. Під час тренувань та змагань учні використовують шолом, капу та пахову черепашку, оскільки удари наносяться по всьому тілу. Тхеквондо – це корейське бойове мистецтво, яке, окрім захисту без зброї, пропагує також здоровий спосіб життя та особистісне зростання. Воно зародилося приблизно в середині ХХ століття і в перекладі означає шлях руки і ноги або ж шлях до самовдосконалення.
Визначення терміна тхеквондо озвучив засновник Чхве Хван Хі. Тхеквондо означає систему духовного тренування і техніку самооборони без зброї, поряд зі здоров'ям, а також кваліфікованим виконанням ударів, блоків і стрибків, що виконуються голими руками і ногами для поразки одного або ж декількох суперників.
Ушу – це давньокитайське бойове мистецтво, яке зародилося ще у 2000 році до нашої ери. Дуже популярна, але зовсім неправильна його назва кунг-фу. Правильніше казати кунг-фу або гун-фу. Є дуже багато різновидів ушу, від чого залежать його основні прийоми та форма.
Бувають малорухливі та з численними пересуваннями, спрямовані на удари руками або ногами, з елементами танцю і інші стилі. Між іншим, Брюс Лі та Джекі Чан вивчали саме ушу.
Погодьтеся, майже у всіх видах східних бойових мистецтв дуже цікава філософія та є певний акцент на духовному розвитку. Проте, якою є, власне, користь для здоров'я? Східні єдиноборства сполучають динамічні вправи зі статичними. Розминка майже завжди включає в себе елементи стретчингу та кардіотренувань. Таким чином, подібні заняття дозволяють спалювати калорії, а також нарощувати м'язи. Більшість прийомів у згаданих бойових мистецтвах засновані на роботі із власною вагою. Різні частини тіла стають важелями та противагами, тому дуже важливим є баланс. А для цього потрібно тримати правильну поставу. Також дуже велике значення має положення стопи. І переходимо до нашого тренування. Починаємо, як завжди, із загальнорозвиваючих вправ на місці. І вправа перша. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки на поясі. Будемо виконувати колові оберти головою. Спочатку в одну сторону будемо виконувати по 8 разів, потім в іншу. Займіть вихідне положення і починаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, ліва рука внизу, права вгорі, кисті стискаємо у кулачки. На раз, два. Виконуємо відведення рук назад. На 3, 4 ми змінюємо положення рук і знову ж таки відводимо руки назад. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два.
три, чотири. Раз, два, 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 три, чотири. Закінчили вправу. Далі будемо виконувати колові оберти у плечових суглобах із прямими руками. Спочатку виконуємо назад, потім вперед. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Ноги все так ставимо, як і в попередніх вправах, на ширині плеч. Руки зчіпляємо в замок за головою і будемо виконувати нахили в сторони. На раз, вправо, два, прямо, три, вліво, чотири, прямо. Отож, займіть вихідне положення і починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа – це ножиці руками. Займаємо вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, руки попереду. На раз, два, три ми робимо ножиці руками, причому почергово змінюючи спочатку права рука вгорі, потім ліва, і на 4 відводимо руки в сторону. Отож, займіть вихідне положення, починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три, чотири. Ми закінчили.
Наступна вправа – це будуть нахили. Для цього можна поставити ноги трошки ширше, аніж на ширині плечей. Тоді вам буде трошки легше виконувати цю вправу. Спочатку нахиляємося до лівої ноги, потім посередині до правої ноги і вирівнюємо наш тулуб. Починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення. Вузька стійка, руки на поясі. На раз піднімаємось на пальчики, на два опускаємось, на три знов підіймаємось, на чотири опускаємось на повну стопу. Займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Переходимо до наступної вправи. Ще трошки порозігріваємо наші ноги. Відводимо праву ногу вперед і будемо виконувати колові оберти стопою в одну сторону, потім в протилежну. Спершу виконуємо вправу на праву ногу. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Змінюємо напрямок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер виконуємо все те саме, але лівою ногою. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо ногу на місце. Ми закінчили.
От ми вже добряче розігрілися, тож будемо переходити до стрибкових вправ. І перша вправа. Ноги ставимо разом, будемо виконувати невисокі стрибки двома ногами. Приземляємося на носки. Почали. Закінчили. Наступна вправа. Будемо стрибати тільки на правій нозі. Трошки підніміть або ж відведіть назад ліву ногу, і ми починаємо. А тепер будемо так само стрибати тільки на лівій нозі. Праву трошки піднімаємо і почали. Наступна вправа – це стрибки двома ногами із підняттям колін вперед. Займіть вихідне положення і починаємо вправу. І переходимо до наступної вправи, вона вже буде остання на сьогодні. Це будуть стрибки із присіду. Спершу присідаємо і вистрибуємо, піднімаючи руку вгору. Все зрозуміли? Тоді починаємо. Ми закінчили. А тепер будемо відновлювати дихання. Вдих, розкриваємо руки в сторони. Видих, трошки округлюємось. Вдих, розкриваємо руки. Видих. Дихаємо повільно і глибоко. Видих. Вдих глибокий. Видих повільний. І ще раз. Вдих і спокійний видих. Молодці! Ви сьогодні гарно позаймалися. А на цьому ми будемо завершувати. Дякую вам за увагу. На все добре!